Місце Москва, метраж один один п'ять, кімнати чотири, дизайн Марія Полянська, стиліст, Віра Микольська, фото Василь Буланов. Коротенько. Велика площа квартири не завжди гарантує зручне планування. У цьому інтер'єрі вдалося максимально використовувати кожен сантиметр і спроектувати не тільки спальні, громадську зону кухні, вітальні, але й численні системи зберігання, наприклад, тут чотири повноцінні гардеробні. Подробиця. Мовники – молода сім'я з двома дочками вісім і дванадцять років, господиня-засновник власного бренду одягу яскравий, творча людина з почуттям гумору. Господар любить екстремальні види спорту, парашутний спорт, фрірайд, спортивні мотоцикли. Завдання, яке замовники поставили перед дизайнером Марією Полянською, було непросто. Потрібно було розмістити багато систем зберігання для одягу та спортивного інвентарю, продумати спальні для всіх членів сім'ї і не забути про загальну зону кухні вітальні. Квартиру розділили на громадську і приватну частини. У першій розташована кухня, об'єднана з їдальнею і вітальнею. Передпокій зовсім невелика і плавно переходить в житловий простір. У дальній частині квартири вистачило місця для трьох спалень, ванної кімнати і великої кількості систем зберігання. Стиль квартири змішаний, або, як модно сьогодні виражатися, еклектичний. За основу дизайнер взяла елементи неокласики, фарбовані стіни з молдингами, двері з фрезеруванням карнизи, а меблі вибрали сучасну і сувору. Мені, як дизайнеру, важливий якісний ремонт, але ніхто не застрахований від сусідських заток та інших неприємних ситуацій. Тому я настійно рекомендую своїм замовникам застрахувати новий інтер'єр, захистити весь будинок, внутрішню обробку і навіть меблі ви можете за допомогою поліса Ощад. Страхування. Поліс захищає від затоки, пожежі, надзвичайних ситуацій та інших ризиків. Коли оформляєте страховку, ви самі визначаєте страхову суму на те, про що сильніше турбуєтеся. Покупку можете оформити в додатку Ощадбанк онлайн, каже Марія. Передпокій у своїх проектах я максимально звільняю від зайвих речей. Взуття, ключі, рукавички ми прибрали в комору при вході. Там же знаходяться електрощиток і місце для зберігання великих речей. Дизайнерське дзеркало химерної форми з гламурним оксамитовим пуфом і візерункова підлога надають благородства і шику цій зоні, розповідає автор проекту. Приглушений і при цьому досить насичений відтінок стін вітальні підібрали не з першого разу. Спочатку за проектом планувалися пилові нюдові відтінки, але потім все змінилося. Темна підлога кольору чорного горіха виглядає дорого і красиво, щоб простір не виглядав похмурим. Інтер'єр освіжили за рахунок світлої оббивки дивана і напівбарних структурних стільців зі світлої шкіри, з ними перегукується ніжна молочна гамма шкіряної оббивки обідніх стільців. Світла стільниця столу кольору оніксу підкреслює на контрасті глибину відтінку стін.
Красивий і місткий італійський гарнітур став центром кухні вітальні. У острові з боку робочої поверхні сховали винну шафу. З боків передбачили елегантні висувні пілястри бутилочниці. Кухня оснащена всією необхідною технікою, мікрохвильовою піччю, духовою шафою, посудомийною машиною, варильною панеллю з вбудованою в короб витяжкою, винною шафою. У ніші знаходяться вбудований холодильник і шафа зі зручною системою висувних металевих полиць. Помітні дзеркальні ограновані ручки перетворили сіру стриману кухню в стильну модницю. Завершили образ стільниця і фартух зі строкатого, неймовірної краси бразильського граніту, розповідає Марія Полянська. Блискучі різнокольорові скляні підвіси перегукуються з трит-фасадом центральної частини кухні. Фішка вітальні обертається бібліотека, що зонує кухню і їдальню, крім декоративної у неї є й інша функція. Вона приховує перепад віконних прорізів. Справа в тому, що кухню об'єднали з лоджією, а вікна в лоджії і вітальні відрізняються. Забудовник забороняє змінювати крок палітурок, але цей невеликий секрет дизайнер вміло приховала за допомогою текстилю та бібліотеки. Як дизайнер, я зазвичай раджу купувати квартиру за певними критеріями, це інсоляція і вид з вікна, а також звертати увагу на планування, поєднати всі побажання і поради при пошуку квартири можна в сервісі «Будинок». Клік від Ощад за допомогою спеціальних фільтрів по району, за вартістю та іншими параметрами. Коли ви знайдете правильний варіант, ви можете безпечно зв'язатися з продавцем, не показуючи свій номер телефону. А ще будинок Клік перевірить будь-яку квартиру і дасть свою оцінку покупці. Я намагаюся уникати коридорів у планувальних рішеннях, вони абсолютно марні і з'їдають дорогоцінні метри. Але тут багато спалень, і коридори довелося залишити, але це теж не проблема, я продумала пристрій ніші, яку перетворили в портал за допомогою дзеркального полотна з фацетних зістарених дзеркал. Вони візуально розсунули коридор, образ доповнила глянцева консоль, каже дизайнер. Для хазяйської спальні вибрали складний сливовий відтінок, який відмінно виглядає разом з смарагдовим текстилем і матовими сірими тумбами. Незвичайне переплетення узголів'я з приємною велюровою оббивкою стало прикрасою кімнати. За дверима з невидимим коробом ховаються гардеробні господарів. Кімнати дочок абсолютно різні за настроєм і стилем. У спальні старшої дівчинки пішли від рожевого і квітчастого на користь більш дорослого стильного рішення з яскравими синіми стінами і сучасними меблями. Дизайнер використовувала симпатичні латунні елементи на стелажі і тумбочці. Ідеально вписався сюди простий білий комод Ікеа, збалансований графічним дзеркалом в состаренної рамі. Кімната молодшої дочки для справжньої принцеси.
В інтер'єрі присутні ніжні рожеві і персикові відтінки, світлі меблі. Фреска за узголів'ям з рослинним орнаментом зробила приміщення цікавіше. За дзеркальними розсувними дверними полотнами ховається містка гардеробна. На окрему увагу заслуговують санвузли. У гостьовому санвузлі небесно-кремову палітру розбавили щільним синім кольором. Шафа вміщує в себе все необхідне: прасувальну дошку, полиці для хімії, висувний ящик для білизни, пральну і сушильну машини. Стіни облицьовані італійською плиткою ручної роботи, п'єдестал під раковиною чавунний, а душова викладена кам'яною мозаїкою. Санвузол вийшов злегка вінтажний з тонким французьким шиком. Ванна кімната для господині по-справжньому королівська. Ми сміливо вирішили використовувати тютюнові відтінки і не прогадали в цьому. Окремо стоїть ванна з литого мармуру, місце усамітнення, гармонії і насолоди. Облицювання стін тут виконано також з італійської плитки. Кожен елемент кімнати ретельно продуманий, починаючи від плитки і закінчуючи витонченими кронштейнами для скляних поличок, каже Марія Полянська. Планування. Бренди представлені в проєкті: оздоблення, фарба, логія, плитка Вівес Цераміца, Адекс, Грація Цераміче, молдинги, плінтуси, карнизи, все, Ультравоот, підлогове покриття, Нексфлор, вхідні двері, портали, міжкімнатні двері, свої вікна, регаю вимикачі і розетки, джюнт, радіатори, зенгер, кухня, гарнітур, Астер Цюціне, змішувач, Бланцо, мийка, Бланцо, техніка, холодильник, легр, духова шафа і мікрохвильова піч, куперспющ, плита, кортінка, посудомийна машина, електролюкс, кондиціонер, Міцубіші, винна шафа, дюновок, гостиная, меблі, журнальний стіл, нігоме, обідній стіл, стільці, напівбарні стільці, бібліотека з поворотним механізмом. Все це талант, диван, опера, освітлення, люстра над обіднім столом, войсеро, люстра, анігоме, декор, живопис Ольга Шагіна, ванна і пральня, санфаєнс, унітаз і біде, керасана, раковина, консоль, мойдодир, все, сапріто, змішувачі, веберт, ванна з литого мармуру, елія спальня, меблі, ліжко, флою, тумба, новомобілі дитяча, меблі, стелаж і тумба приліжкова, і цоніс десірн, комод, ікеа, передпокій і коридор, меблі, консоль, ардацор, освітлення, пра на стінах, і люстра, майтоні. Про все докладно у відео. Хочете, щоб ваш проект був опублікований на TopTen? Надсилайте фотографії інтер'єру на вов in myroom крапка ру.